Бригада з обленерго прибула до лікарні о 11:30. Мають відімкнути від електрики пральню, їдальню та аналітичний центр, до якого під'єднана і медицина катастроф.
Люди зібралися з лікарні і не допускають нас до виконання своїх безпосередніх обов'язків. У нас є завдання диспетчерської служби, яке ми повинні виконати. В даному випадку є перешкоджання посадових осіб виконання нашим службовим обов'язкам.
Відімкнути важливі лікарняні об'єкти мають за борги. Вони, каже керівництво лікарні, виникли через бюрократичну тяганину, пов'язану з тендерами.
Зараз блокую, бо я наскільки знаю, що була домовленість вчора вечором між мером міста і паном Матвіїшиним про те, що відтермінування до березня місяця є. Чому така сталася сьогодні ситуація, я не знаю.
Обурений діями енергетиків і міський голова.
Це питання ми проговорили з керівником обленерго, і він дав вказівку не рухати лікарню. Але, наскільки я розумію, настільки ряні виконавці, що вони от хочуть відключити, а потім, напевно, за якісь великі прохання включати. Тому відбувся цей прикрий інцидент. Я думаю, що керівництво обленерго покарає тих людей, які дозволили собі лишити місто в небезпеці на певний час. Дай Бог, що за цей час нічого не сталося, але ситуація була надзвичайна.
Лікарі у розпачі, адже без світла не працюватиме центр медицини катастроф, який обслуговує усю область. Не зможуть не лише виїхати на місце події, а й навіть отримати повідомлення про неї.
Не було би зв'язку, по-перше. От автомобілі медицини катастроф постійно стоять на підзарядці, реанімобілі, акумуляторних батарей, ну постійно.
Енергетики вчинили переполохи на кухні.
Сьогодні світло вимкнули на пару хвилин, але в нас так як котли працюють на електриці, вони ще киплять хвилин 15, от, а більше не виключали. Но так як ми харчуємо людей трьохразовим харчуванням по 1000 людей, нам світло обов'язково потрібне, тому що в нас немає газу, у нас тільки електрика.
Близько першої електропостачання лікарні відновили, але чи надовго, наразі лікарі не знають. Тетяна Моравель, Олег Кухар. Головні новини Львова.